10 жовтня – день, у якому українська історія дихає силою, боротьбою та пам`яттю. Ця дата не раз ставала поворотною. У вирі війн, у дипломатичних кабінетах чи серед вибухів, які світ не забув. У році 1918-му, коли Європа ще здригалася від останніх ударів Першої світової війни, у Києві зібралися міністри української держави. Гетьман Павло Скоропадський стояв перед складним вибором. Влада хиталася, а майбутнє країни було непевним. Того дня обговорювали шлях України після краху центральних держав. Уже за кілька тижнів революція змила уряд, відкривши нову сторінку боротьби за незалежність. Через 23 роки ця дата знову стане пам'ятною, як день початку окупації Одеси року 1941-го. Місто трималося 73 дні, доводячи незламність оборонців. А вже в році 1944-му пролунає зовсім інший звук визвольних салютів. Саме цього дня завершилася операція зі звільнення Закарпаття від нацистських військ. Через рік край приєднали до Української СРР, що стало важливою віхою у формуванні повоєнних кордонів. У році 1992-му Україна встановила дипломатичні відносини з Іспанією, символ відкритості молодої держави. Та найглибший слід залишило 10 жовтня року 2022-го. Ранок, який пам'ятають мільйони. Вибухи у Києві, Львові, Харкові, Дніпрі та інших містах. Росія здійснила один із найбільших ракетних ударів від початку вторгнення. Він не зламав країну, навпаки, зміцнив її єдність. Та ця дата не лише про війну. У році 1900-му народився Григорій Ващенко, педагог і мислитель. У році 1935-му з'явився Юрій Ільєнко, творець українського поетичного кіно, а його робота «В тінях забутих предків» відкрила світові Карпати. У році 1952-му у Львові відкрили пам'ятник Іванові Франку, символ міста. У році 2010-му Україна приєдналася до Міжнародного протоколу про охорону довкілля до Антарктичного договору, а Всесвітній день психічного здоров'я, який відзначають саме 10 жовтня, набув особливого значення після року 2014-го, бо йдеться не лише про відбудову міст, а й про відновлення душ. Ця дата, коли на одній стрічці зійшлися війна й культура, біль і сила, поразки й перемоги. День, коли українська історія знову доводить: навіть серед випробовувань народ творить, бореться і пам'ятає.